Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик міста Рівне. Незважаючи на такі погодні умови, до нас приїхало 9 одиниць техніки. 9 японських міні-тракторів будуть як великі, так і маленькі. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. На деяких тракторах ми замінимо колеса. Ну ось і перший тракторець, який ми сьогодні отримали, Кубота GT3, чотирьохциліндрова, має потужність 21 кінську силу, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина у нас японська фірми Bridgestone, має розмір 6 на 14. Задня резина теж Bridgestone, має розмір 9,5 на 22, по дисках рік випуску трактора 95. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач, напрацювання 547 мотогодин, невеличкий блок керування боковим циліндром, повний привід, задній привід, реверс на вал відбору потужності, вал відбору потужності на три швидкості. Також присутня дуга безпеки, дашечок якраз під таку дождливу погоду. Тракторець в гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7300 умовних одиниць. Наступний тракторець виробника Янмар, Янмар F215. Трьохциліндровий, має потужність 21 кінську силу, передня резина фірми Bridgestone має розмір 6 на 14. Задня резина у нас стоїть нова фірми БКТ, розмір 9,5 на 22, по дисках рік випуску трактора у нас 91, стандартне трьохточкове кріплення, механічна коробка передач, пам'ять на вісочки, вал відбору потужності на 4 швидкості, напрацювання 922 мотогодини. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6,5 тисяч умовних одиниць. Третій тракторець, який ми сьогодні отримали, Янмар КЕ2. Трьохциліндровий, має потужність 12 кінських сил. Передня резина має розмір 5 на 12, задня резина у нас має розмір 8 на 16, по дисках рік випуску трактора 98, стандартне двоточкове кріплення, механічна коробка передач, діапазони повишених понижених передач, вал відбору потужності на дві швидкості, напрацювання 756 мотогодин, тракторець в гарному візуальному стані, а коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4300 умовних одиниць. Також до нас сьогодні приїхала Кубота КЛ 300. Тракторець довгої бази, свіжих років, трьохциліндрова, має потужність 30 кінських сил, звичайно ж присутній гідропідсилювач керма. Передня резина нова фірми БКТ, має розмір 8 на 16. Задня резина фірми Bridgestone має розмір 11,2 на 28, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора 2003, присутня дуга безпеки, звичайно ж, стандартне трьохточкове кріплення, боковий циліндр, Реверс, гідравлічна коробка передач, блок керування боковим циліндром, вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 назад, повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Тракторець в гарному візуальному стані, зверніть увагу, а коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 11 300 умовних одиниць. П'ятий наш тракторець на сьогодні Янмар АФ-17, трьохциліндровий, має потужність 17 кінських сил, передня резина фірми Оцу має розмір 6 на 12. Задня резина у нас теж фірми Оцу, має розмір 8,3 на 20, по дисках рік випуску трактора 93. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки, дашечок. Механічна коробка передач на 4 швидкості, реверс, оригінальне кермо, напрацювання 969 мотогодин, вал відбору потужності на 3 швидкості, невеличкий блок керування боковим циліндром, тракторець в гарному візуальному стані, а коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6400 умовних одиниць. Також ми сьогодні отримали Honda TX 160. Трьохциліндрова, має потужність 16 кінських сил, та же сама Kubota Asti. Передня резина буде під заміну, стоять нова фірми БКТ, має розмір 5 на 12. Задня резина японська фірми Bridgestone, має розмір 8 на 18 по дисках. Рік випуску трактора 94, стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач, блок керування боковим циліндром, вал відбору потужності 3 швидкості вперед, 1 назад, напрацювання 691 мотогодина, рівна підлога дуже зручна, функція оберту на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5300 умовних одиниць. Сьомий наш тракторець Kubota GL 27. Трьохциліндрова, має потужність 27 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, передня резина Bridgestone має розмір 8 на 16, задня резина теж Bridgestone має розмір 11,2 на 26, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора 91. Стандартне трьохточкове кріплення, боковий циліндр, дуга безпеки, дашечок, реверс, гідравлічна коробка передач, блок керування боковим циліндром, повний привід, задній привід, функція оберту на місці, вал відбору потужності, 4 швидкості вперед, 1 назад. Напрацювання 814 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9500 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Kubota Asti A14. Трьохциліндрова, має потужність 14 кінських сил, передня резина буде під заміну, задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 7 на 16, по дисках рік випуску трактора 93, стандартне двоточкове кріплення, механічна коробка передач, діапазони повишених понижених передач, вал відбору потужності на дві швидкості, напрацювання 212 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4800 умовних одиниць.
І останній наш тракторець на сьогодні Янмар АФ-33. Цей тракторець вже приїхав під задатком, під клієнта. Кабіна трьохциліндрова, має потужність 33 кінські сили. Звичайно ж, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина у нас має розмір 8 на 18, задня резина 13,6 на 26 фірми Оцу, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора 93, трьохточкове кріплення, боковий циліндр. Давайте подивимося всередині. Всередині у нас гідравлічна коробка передач, напрацювання 718 мотогодин, магнітола, пічка, кондиціонер. Коштувала дана модель у комплекті з ґрунтофрезою 12 500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Ну і як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!